Садимо полуницю. А що потрібно? Захист від ґрунтових шкідників, наприклад, хрущів, личинки совок, Діагро. В міжряддя можна в посадкову яму. А якщо у вас є нематоди, є хрущі і вам потрібен біопрепарат, то це бізар. А що покласти в посадкову яму? Екоплант, джерело калію, магнію, сірки, кальцію. Можна додати суперфосфат, це джерело фосфору, тобто поєднати їх. А можна осмокот для осінньої посадки, пролонговане комплексне добриво. Запрацює з весни. Що значить запрацює з весни? А потрібно ж зараз. А зараз укорінювач, щоб розвивалася коренева система. Це може бути ось такий бюджетний препарат Сізарин, бюджетний, але дієвий, не забуваємо, у нас все дієве, або Радіфарм. Від шкідників, добрива, стимуляція коріння. Три складові, які потрібні зараз восени.